Сполохане Різдво присіло на порозі, постукало в вікно, відчинить там чи ні, бо чує, що зустріть його тепер не в змозі, що час не для гулянь, не хочеться куті.
Сполохане Різдво не йшло, таки чекало, що пригадає люд, для чого їм дано. Людське земне єство до Бога призивало, не для потіхи час, та час творить добро.
На Різдво, на святий вечір позбиралася малеча, мати кутю вже поставила на стіл. В хаті в нас когось бракує, діти, тато наш воює, молимось, щоб повернувся він. Молимось, щоб повернувся він. Та молитва на Різдво збереже в бою його, і Оленка зачекала свого тата. Миколаї всі святі, поверніть його мені, і не треба більш нічого дарувати, і не треба більш нічого дарувати. Богородице Маріє, чорний вітер сходу віє, хочу я, щоб оминув він нашу хату. Наш Івасик народився, в нього зубчик лиш пробився, він ні разу ще не бачив свого тата. Він ні разу ще не бачив свого тата. Та молитва на Різдво збереже в бою його, і Оленка зачекала свого тата. Миколаї всі святі, збережи його мені, і не треба більш нічого дарувати. Не треба більш нічого дарувати.
Миколай поправив вуса, почесав по бороді, запитав усіх ангелів, тих, що були на війні, чи живий Оленки тато, чи поверне до села. Не беруть його гранати, Богородиця спасла, та молитва на Різдво зберегла в бою його, і Оленка дочекалась свого тата. Миколай і всі святі зберегли його мені, і не треба більш нічого дарувати. Та молитва на Різдво зберегла в бою його, і Оленка дочекалась свого тата. Миколай і всі святі зберегли його мені, і не треба більш нічого дарувати. І не треба більш нічого дарувати.
Тож досить вже вагань доречно, недоречно, Господь прийде до всіх на фронті і в тилу. І навіть там, де зараз небезпечно. Впускайте дух Різдва і молітеся Христу.
Різдво не просить страв і не на блиск чекає, солдата обійме й пригріє сироту, дасть крила тим, кого надія не лишає, й помолиться за тих, хто вже навік заснув.
Співаймо коляду і в радості, й крізь сльози, хай світло у душі здолає темінь зла, і хоч диктує час невтішні нам прогнози, та Бог на поміч шле Спасителя Христа.